Це не спрацює. Якби було заклинання, щоб позбутися магічного альтер-его, я б зробила його, коли мене дратувала невидима ти. Так, кажучи про дратування, я думала, ти зі мною не розмовляєш. Ні, я сказала, що мені не потрібно нічого робити, щоб виграти. І поки і я права. <laughs> Я маю на увазі, що у світі криза, а тобі вдалося відштовхнути єдиного співрозмовника. А я при цьому і пальцем не поворухнула. І ти зробила це, тому що у глибині душі ти знаєш, це станеться. Ти бачила симуляцію. <laughs> Навіть якщо ти переможеш богів, ти не зможеш врятувати своїх друзів. Деякі з них помруть. І якщо ти зробиш одну маленьку помилочку, помруть вони всі. Як Лендон. Як усі ті люди, яких ти втратила. Або тобі буде байдуже на це все. Просто випусти мене, і я зроблю так, щоб усе зникло.
Ти була права. Це я помилку зробила, коли в тебе набагато більше проблем. Я можу знати, як допомогти.
Ролі озвучили Хоуп, Бяльська Валерія, Лізі, Гутин Юлія від каналу Pretty Liars Ukraine.